Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
10 година 31 хвилина за київським часом. Ви слухаєте Радіо Марія. Це програма «У ваших намірах». І сьогодні з нами в ефірі координатор салезіян співпрацівників України, членкиня секретаріату комісії душпастирства молоді Олена Пономаренко. Христос воскрес, пані Олена.
Воістину воскрес.
Вітаю в ефірі Радіо Марія. Традиційно, от ми в п'ятницю зустрічаємося з вами і в ефірі Радіо Марія, також з іншими от учасниками цієї програми, із комісії душпастирства молоді, і піднімаємо актуальну тему, власне, душпастирства молоді. Скажіть, будь ласка, про що сьогодні і яку сторону ви хотіли розкрити нашим радіослухачам?
Я хочу нагадати, що наша передача Комісії душпастерства молоді виходить під гаслом «Виховання – справа серця». І сьогодні ми поговоримо з вами про якраз виховання. Хочу звернути вашу увагу на саме салезіанський підхід в душпастерстві молодіжному і дитячому. Тому сьогодні будемо говорити про мою якраз от роботу салезіан.
Угу.
Угу.
Ну що ж, буде цікаво, шановні радіослухачі, якщо у вас виникнуть запитання, ви можете писати їх, надсилаючи на Viber Радіо Марія. Пишіть, будь ласка, запитуйте по темі, озвучимо. Номер Viber 066 563 07 24. Я нагадую, що програма триватиме 30 хвилин, і протягом 20 хвилин ми викладемо основний матеріал, а вже далі спробуємо відповісти на ваші запитання. Тому телефонуйте і ставте запитання ще й в телефонному режимі. 044 577 56 45, 044 577 56 46, 098 650 18 60 та 093 272 07 45. Отже, говоримо про виховання, зокрема про салезіянський підхід у душпастерстві. Прошу, пані Олена.
Так. Знаєте, коли говорять про салезіян, то я чую таке від батьків: ой, класно, це веселі канікули, ігри, банси, танці і так далі. Та, насправді, <clears throat> це все є в нашій роботі, але я хотіла би поговорити з вами більш глибше. Так, що ж це таке салезіанський підхід, салезіанська система виховання? Ми ще називаємо її запобіжною системою виховання, і тут ми маємо звернутися до нашого засновника, святого Джованні Боско, який саме нам і подарував цей підхід до роботи з молоддю.
Цікаво, що сам Дон Боско нічого не написав про свою систему виховання і своїм послідовникам, своїм учням, яких він відправляв в інші міста засновувати нові ораторії, він говорив так: робіть те, що бачили в ораторії, і більше нічого.
Угу.
І тільки вже після того, як Салезіанський орден, салезіанське згромадження вже якось почало розвиватися, потрібно було описати цю систему, а що ж воно таке? І зараз ми маємо багато книжок, ми маємо літературу, яку опрацювали саме салезіяни, а не Дон Боско. Бо Дон Боско був практиком, для нього це все написання було не так важливе. Єдине, що можемо сказати, що при всьому тому, що ми знаємо, що Дон Боско займався такою соціальною діяльністю, бо він працював з дітьми, можна сказати, як дітьми вулиці, да, він збирав дітей, молодь і намагався якраз їх формувати. Потім, ми знаємо, створив цей ораторій на Вальдоко, де було і можливість навчання, як в школі, і були майстерні, і так далі, і так далі. Тобто він через таку соціальну роботу він вів дітей до якраз святості. Це була головна його ідея. І ми бачимо, як цю ідею він воплотив в життя, бо він зміг виховати багато святих саме в його ораторії. Це, звичайно, що це святий Домінік Савіо, да, молода дитина, яку ми вшановували от якраз 6 травня. Це і блаженний Мікеле Руа, це і блаженний Луїджі Оріоне, це блаженний Філіп Рінальді, це тільки його вихованці. Я вже не говорю про наших святих салезіанської родини, яких там понад 60 людей за півтора століття, да, якщо так рахувати.
Угу.
Тому оця ідея вести дитину до святості через якусь різні види діяльності, вона у нас залишається. А що ж це таке, така запобіжна система? В чому вона цікава? Ми знаємо, що краще запобігти, ніж потім карати дитину за якийсь вчинок. Да? І передбачити дії вихованців так, щоб спонукати їх до добра і запобігати неправильним вчинкам.
А для цього <clears throat> дитина має виховуватися в атмосфері любові та радості. І тоді її не буде тягнути до чогось поганого. І для нас ораторій, в якому і я працюю, да, який є у нас по Україні, це місце, яке з'єднало такі діяльності, як церква, родина, школа і ігровий майданчик. На першому місці, звичайно, церква, бо ми маємо вести дитину до Бога. Родина – це оця атмосфера, де дитині добре, де вона хоче перебувати, де вона хоче залишатися. Дуже приємно, коли діти не хочуть йти додому. От, коли вони ще граються, бавляться, і це нам дуже приємно. Школа, ми маємо чомусь навчити їх, не просто заповнити час якоюсь діяльністю, а саме навчити. І ігровий майданчик, який має бути обов'язково, бо це діти, ми маємо щось з ними робити, якось бавитися, гратися і так далі. І ще ми маємо сказати про принципи запобіжної системи, бо ми будуємо нашу систему на трьох дуже важливих принципах. Якщо хтось бачив наш логотип Дон Боско, він такий дуже простий, з одного боку це такий ніби будиночок, а з іншого боку можна побачити людину, яка тримає двох вихованців, так якось у нас символічно це все. Можете зайти в інтернет, подивитися, логотип Салезіян. Він якраз показує оці три складові запобіжної системи. Це розум, бо виховання не може бути без розуму, бо це перейде в щось хаотичне. Це релігія, про яку так само ми вже говорили, ми ведемо дитину до святості. І це любов, любов, повага, бажання добра дитині, бажання добра кожному, хто приходить до нашого ораторія. А з ким ми працюємо? Бо ораторій не обов'язково має бути при церкві. Наприклад, у нас в Одесі ораторій знаходиться взагалі в спальному районі, далеко від нашої церкви, і до нас приходять діти різні. І до тих, хто взагалі не ходить до церкви і взагалі не знають, чи вони охрещені чи ні. Да, ми працюємо з такими номінальними християнами, які себе вважають християнами, але не ходять взагалі до церкви, може там на Пасху посвятити пасочку, як завжди. Да? Ми працюємо з християнами різних конфесій, бо ми як салезіяни римо-католики, працюємо з православними, до нас приходять греко-католики, тобто ми працюємо так от міжконфесійно, да, з дітьми, наприклад, інших релігій. Бо у нас в Одесі є мусульмани, які так само живуть в нашому мікрорайоні і приходять до нас. І ми маємо ще знайти такі спільні такі точки, да, спільні теми для розмови. І це дуже цікаво, наприклад, і мені цікаво, коли я спілкуюся з дитиною, яка, наприклад, ходить до мечеті, от, і я у неї багато чого беру. От, вона мені багато чого може розповісти про свою релігію. Да? І я знаю, що я можу розповісти такого, що їй буде цікаво, як мусульманину буде цікаво, наприклад, для нього. Да? Бо є знов-таки такі спільні теми для розмови. Це дуже цікаво. Ну і поговоримо про те, як ми це все воплочимо в життя. Наприклад, якщо ми говоримо, що ораторія – це є церква, як ми маємо це показати? Так, по-перше, у нас в ораторії є каплиця. Каплиця – це серце, серце будь-якого ораторія. І різні заходи, які ми провадимо, якщо це великі якісь свята, звичайно, починаємо в каплиці, починаємо з молитви. Для дітей це вже стало такою, ну, нормальним, бо спочатку вони заходили, а що це таке, а де ми знаходимося. Зараз вони вже знають, що да, це каплиця, це місце, де ми можемо поговорити з Богом, це класно, супер. І тому в ораторії це якраз місце, де ми вчимося спілкуватися з Богом. Бо коли говорять молитва, да, оце, о, це Отче наш. Ні, це можливість висловити свої думки, висловити щось, свої інтенції, да, щось сказати. Тому молитва має бути, звичайно, в нашій роботі. Там, перед їжею давайте помолимося, да? Або ой, зараз такий класний день, подивіться, давайте подякуємо Богу, да? Щоб діти розуміли, що ми можемо спілкуватися з Богом в будь-який час, як нам просто захочеться, що це не обов'язково Отче наш, який ми маємо просто проговорити. Хоча Отче наш вони теж знають. От. Це мають бути, наприклад, якісь теми дискусійних клубів, да, теми дитячих таборів, які так само мають бути пов'язані з християнством. Але, наприклад, буває так, що діти, молодь, наприклад, у мене говорять, давайте поговоримо на там, тему, от у нас була Тема сексизм, діти вирішили, причому дівчата вирішили підняти цю тему. От, але я розуміла, що її потрібно так провести, щоб підвести до того, а що церква говорить про відносини, да, між жінкою, чоловіком. Тобто все одно я з ними обговорюю тему, але все одно я маю підвести її до християнського розуміння. Так само, як дитячі табори, які ми проводимо, ми можемо взяти будь-який там мультфільм або якісь там сценки і так далі, але все це має бути в світлі християнства. Це не обов'язково мають бути якісь суперхристиянські фільми, ні. Але в кожному фільмі ми можемо побачити, але в кожному мультику ми можемо побачити християнські теми, про які ми якраз і говоримо. Наприклад, використання лексики там, слів таких як Бог, душа, Господь, рай, ад, щось таке. Спокійно, так само, щоб діти розуміли, що можна говорити такі слова, нічого такого дивного в цьому немає. Головне, щоб це йшло від серця природньо, знаєте, щоб <laughs> не нав'язувати, щоб у мене в моїй лексиці це все було, ну, так природньо, да, щоб не вимушено. І використання під час занять, наприклад, чи бесід Святого Письма. Да. Якщо я про щось говорю, у мене є Святе Письмо, я можу прочитати якусь фразу. Наприклад, у нас знов-таки були такі дискусійні клуби, або такі словечки, як ми говоримо, на теми, так, фрази з Біблії, які ми говоримо, але не розуміємо, що це з Біблії. Да? Багато таких є фраз, які ми говоримо в житті. І якраз це можливість взяти письмо і прочитати, що говорить Господь, да, як це в оригіналі звучить, чому оця фраза, цю фразу ми говоримо. Ось, будь ласка, подивіться, як це пишеться в Біблії. Не боятися говорити про Бога, це головне. Коли ми говоримо про родину, да, звичайно, що знов-таки це у нас оця атмосфера родини, коли ми всі діти, коли ми всі один одного любимо, брати, сестри, і діти мають відчувати себе як вдома, без напруження. Да? І вихователі мають так проводити діяльність, щоб Від наші підопічні з радістю йшли до ораторії на гуртки, да, щоб це не було якоюсь рутиною, да, щоб вони насправді хотіли, бігли. Дуже приємно, коли діти там, не знаю, прибігають, обнімаються, ми їх обнімаємо. Це насправді класно, бо діти хочуть прийти, і нам приємно, і в цьому є така атмосфера радості і атмосфера сімейності. Дуже люблю, коли у нас відбуваються саме родинні свята, коли діти з батьками приходять, і ми проводимо якісь там чаювання, проводимо якісь свята. Це насправді класно, і батьки по-іншому бачать дітей, і діти по-іншому ставляться до батьків, коли ми отак от в такій атмосфері знаходимося. Коли ми говоримо, що ораторії – це школа, знов-таки потрібно розуміти, що школа – це місце, де ми чомусь навчаємося. І незалежно, яка це установа, чи це школа, насправді, салезіанська, як у нас, наприклад, в Одесі, школа на ліцей, да, ліцей вже Нарнія, або там в Житомирі у нас є, да, салезіанський ліцей Всесвіт, потім у Львові. Це одна справа. А якщо ми ораторії, ми так само маємо вчити. От. Це у нас і різні гуртки, секції, лекції, катехізації, яку ми проводимо, та проповіді, які ми так само проводимо, говоримо. Це все є тим, що навчає. Да? Сам Дон Боско говорив так: гімнастика, музика, декламація, театр, прогулянки є найефективнішим засобом досягнення дисципліни. Вони сприяють моральності та здоров'ю. Ми маємо наповнити свій час, от час перебування дітей в ораторії, всім тим, що їх може формувати, що може їх змінювати на краще, що може навчати їх. От тому це все ми називаємо школою. Вони чомусь навчаються, вони змінюються, формуються і так далі. Ну і, звичайно, коли ми говоримо, що ораторій – це є ігровий майданчик, так само розуміємо, що діти, молодь – це ті, хто дуже любить бавитися, їм потрібен рух. І тому ігри на подвір'ї, добре, що зараз у нас хороша погода, ми можемо виходити на вулицю, можемо гратися, бавитися, можемо ходити на прогулянки. І це все теж необхідно для нашого розвитку. Але ми так само знаємо, що за всім цим стоять люди, і наші аніматори, волонтери, асистенти мають приділяти вихованцям дуже багато часу і уваги. От, може, дуже-дуже багато, да? Бо вони приймають активну участь у всіх цих іграх, розмовах, діяльності і так далі. Вони організують заняття, дозвілля. І саме від них залежить атмосфера, в якій будуть формуватися наші підопічні. І вони так мають організувати цю роботу, да, щоб сама молодь активно допомагала нашим асистентам у виховному процесі. Тобто молодь формує молодь. І так ми виховуємо наших аніматорів і наших волонтерів. Бо для нас це одна з важливих задач виховання своїх послідовників. Да? Ну і, звичайно, це радість, в якій ми впровадимо нашу діяльність. І атмосфера радості для Дона Боско є дуже важливим. Коли він розмовляв зі своїм учнем святим Домініком Савіо, Домінік Савіо запитав його, що мені зробити, щоб стати святим. Да? І Дон Боско сказав дуже прості речі. Він сказав: будь другом Марії і Ісуса, допомагай своїм друзям і будь радісним. От. Радість – це те, ну, що нас знов-таки, може, відрізняє, да, нашу діяльність, нашу духовність. Сам Дон Боско говорив так: сумний святий – це не святий, да? Або дьявол боїться радісних людей. Будьте завжди радісними, тільки не грішіть. Тобто для нього радість була, і це не та радість, знаєте, такі веселощі, да? А це такий позитив, який укорінений в душі людини і заснований на довірі Богу і Богородиці, да, в такому повсякденному житті. І це все класно і супер, але ще раз я наголошую, що головним це є все ж таки аніматори наші, волонтери, і від них залежить дуже серйозна така робота. Тому добре, що у нас є гуртки, добре, що у нас є свята, добре, що ми працюємо так от, знаєте, активно, у нас ці банці, танці, веселі канікули. Але ми маємо розуміти, що виховання – це систематика, це щоденна робота. І іноді, не знаю, я вже така, <laughs> стільки вже багато років в цій системі, да, 20 років вже в ораторії, і я розумію, що свята – це добре, але постійна щоденна робота, щоденна формація набагато важливіша, ніж робити якісь великі свята, да, там один-два рази на, не знаю, там, рік, да. Але щодня діти приходять, і щодня я маю з ними спілкуватися, і я маю розуміти, а що я хочу від цієї дитини, як я її проваджу до святості, як я воплочую в життя оцей задум Божий, да, щодо цієї дитини. Що Бог бачить в цій дитині, що Він хоче від неї. І ці питання, які ми маємо собі постійно задавати. І тому у нас обов'язково має бути якась стратегія виховання, що ми хочемо бачити в дитині через рік, наприклад, я так пишу, да? Через 5 років, там, коли спілкуюся там, з підлітками, їх запитую, наприклад, да? І я сама розумію, що як я маю щоденно, постійно, систематично, як я маю формувати цю дитину, якщо я бачу якісь там проблемки, або якщо бачу, що в неї є якісь таланти, да, як я маю розвити. І тому, крім цих всіх радостей, вальсів, танців і так далі, ще дуже серйозна така робота і виховна робота всередині нашого виховного колективу. Добре, якщо є така душпастерська спільнота, яка збирається щомісяця, і ми дивимося, що ми зробили, що у нас виходить, що не виходить, як ми маємо планувати свою діяльність і так далі. Ну і закінчити, знаєте, хотіла би на тому, що у нас у салезіян, отців салезіян є наш хрест салезіанський, ну як в різних орденах, да? І з одного боку нашого салезіанського хрестика зображений добрий пастир, це для нас символ такого вихователя, да? І з іншого боку у нас написані такі слова: «Навчайтеся, щоб вас любили». Так можна це перекласти з англійської мови. І оце «навчайтеся, щоб вас любили» означає це звернення до якраз вихователів. Тобто ви маєте самі формуватися, маєте самі виховуватися, маєте самі вчитися, розвиватися для того, щоб вас любили діти. Така от наша <laughs> робота, знаєте, наше виховання. І думаю, що Трішечки я так ознайомила вас з тим, що ж це таке салезіянська система виховання.
Дякую, дякую щиро. З нами наразі в ефірі координатор салезіян співпрацівників України, членкиня секретаріату комісії душпастирства молоді Олена Пономаренко. І такий розлогий виклад на салезіянську систему виховання як складову молодіжного душпастирства. Ми з вами почули. Я дякую, пані Олено, вам. Надзвичайно цікаво і надзвичайно, так би мовити, корисно. Зокрема, шановні радіослухачі, запрошую вас, є 3 хвилинки для того, щоб поставили запитання. Будь ласка, запитуйте і або в текстовому варіанті можете написати на Viber Радіо Марія 066 563 07 24, або зателефонувавши нам сюди в студії 044 577 56 45, 044 577 56 46, 098 650 18 60, 093 272 07 45. Запитання. Ви сказали, що власне про систему виховання. Давайте послухаємо слухача. От якраз телефонний дзвінок.
Добре.
Христос воскрес! Ви в ефірі. Алло, алло.
Алло, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу.
Я дуже, дуже цікаво прослухаю цю передачу, але Івану Боско, мама Івана Боско допомагала виховувати йому більше 20 років дітей.
Угу.
Мама його допомагала йому виховувати.
Так, правда. Мама Маргарита, дякую, що ви так <laughs> пригадали.
Угу.
Насправді, мама Маргарита, яка <clears throat> була, ми вважаємо її першою такою салезіянкою-співпрацівничкою, але насправді це мама була для всіх дітей в ораторії. Мама, яка віддала своє серце цим дітям, молоді. Так, дякую, що ви пригадали. Дуже приємно.
Угу. Чи є ініціатива від батьків, які хочуть долучитися, наприклад, щоб більше зрозуміти ось цю систему виховання? Яку участь батьки беруть? Ви сказали, зокрема, що зустрічі відбуваються з дітьми і з батьками. А як іще? Мені здається, що це ширший процес і більше варіантів є.
Так, ну, знаєте, коли діти приходять, у нас цікаво так, що діти приходять і батьки приходять для того, щоб подивитися, що вони роблять, і грати в ті ігри, в які грають діти, бо їм дуже цікаво.
Угу.
Приємно те, що вони цікавляться роботою, і зараз на нашому YouTube-каналі Молодіжного центру Дон Боско я почала викладати такий матеріал, який стосується нашої роботи, саме через те, що батьки питали. От, батьки цікавляться, їм цікаво, що це таке. І мені приємно, що вони долучаються до нашої діяльності. Наприклад, знов-таки, вони роблять такі маленькі відео нашої діяльності, які я так само викладаю в YouTube. Там можна знов-таки подивитися. Да? Приємно, що вони долучаються до підготовки якихось різних заходів. І знов-таки оця родинна атмосфера, про яку ми говорили. От, що вони не просто віддають своїх дітей, нате, беріть, робіть, що хочете, а вони якраз і долучаються до діяльності. Це круто.
Дякую вам, будемо вже закінчувати. З нами в ефірі координатор салезіян співпрацівників України Олена Пономаренко. Говорили про салезіянську систему виховання як складову молодіжного душпастерства. Дякую за цікаву програму і до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Дякую вам. З Богом!
З Богом!